Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Сьогодні я хочу подивитися на різних колодах, для кожної країни своя колода, на майбутнє Росії, України, США, Китаю, Індії і ЄС через три роки. Да, три роки для карт Таро – це дуже багато, це великий срок, але ми попитаємося заглянути і примірно на трьох-чотирьох картах подивитися, якою буде країна. Перша буде Росія. І так, через три роки Росія. Покажіть мені, будь ласка, що це буде за країна. Опишіть мені її. Опишіть мені, яка буде Росія через три роки. Росія буде змінена. А це, але ці, ці зміни будуть, скажімо так, поверхностні, обманчиві. Зміни будуть обманчиві. Позаду війна, більше всього, яка принесла, ну, карта трагедії, да, карта траура, а, і війна, яка не оправдала е, свої е, ожидання. А, от, е, але карти показують, що країна буде досить багата ресурсами, землями. Країна буде працювати, і у країни будуть нові перспективи. Скажу так, в країні буде той же порядок, який є зараз, тому що в країні буде присутній принудительний труд, хочеш, не хочеш, або ти робиш те, що надо, або досвідос, страх, да, і така, скажімо так, стагнація, коли, знаєте, всі затихли, затаїлись і лежать в доміках. І лежать в доміках. Чи розпадеться Росія? Ні, не розпадеться. Мої карти цього ніколи не показували. А, народу простому буде тяжело. По-прежнему Росія буде угрожать, угрожать як світу, так і Україні. Це Росія через три роки. У них знову ж їхній вибір, да, їхній посил, їхні такі, скажімо, задача государственного масштаба і, як наче Боже благословіння, як вони вважають, це загроза для всього світу і для України. Такою буде Росія через три роки. Україна може бути, вірніше, може бути. Карти Таро показують один із найбільш вірогідних варіантів розвитку подій на майбутнє, а варіантів розвитку подій як в країни, як в людини, да? Дуже багато. Тисячі. Україна. Покажіть мені Україну через три роки.
Розшифруйте башту. А в Україні буде змінений устрій государственний. Якось ми будемо називатися по-іншому. Можливо, будемо називатися президентською республікою. Можливо, ми взагалі не будемо республікою, тому що імператор у нас як головний виходить, тобто да, президент, закон і порядок, нова, нова направленість движення государства. Башта, те, що було і длилося дуже довго, дуже довго, да, більше всього буде закінчено. Але це не умаляє того, що ми постійно будемо під загрозою зі сторони е, Рашки. Країна працюватиме. Країна заключить якийсь хитрий договор, по який ми ощутимо себе все-таки в якійсь мірі переможцями. Але це буде, знаєте, як всі будуть розуміти, що це все неправда, що це все неправда. Ми війдемо в якийсь союз або створимо якийсь союз. Я скажу зразу, цей союз винуждений, як наче, знаєте, Індія зараз з Китаєм, да, винуждено стали друзями. Тобто ситуативний союз, заснований на вигоді по дьяволу, але більше всього, що цей союз, в який ми вступили або створили, дасть нам ощущення, що ми в одній команді, ми не одні. А, да, але цей союз буде таким, ну, ситуативним. Ситуативним. Через три роки будуть боротися за владу два чоловіка. Два чоловіка. На пост президента. Ні один, ні інший народу не будуть подобатися. Тобто народ не буде бачити достойних. Україна після війни. Багато буде змін, багато буде змін. А інші країни, сильные мира сего, да, більше всього будуть вкладатися в Україну, організовувати тут якісь производства. Хоча з опаскою. З опаскою. Е, опаска буде і від того, що рашка нікуди не розсосалася, і від того, що можуть бути внутрішні заворушення в країні. Внутрішні якісь майдани, революції, боротьба декількох партій. Ось вони. Ну, от така приблизно буде картина через три роки. Підсумуйте однією картою загальною.
Е, війна як загрожувала нам, так і загрожує. Наш сусід нікуди не дівся. Можливо, е, на границях іще ідуть, на границях іще ідуть якісь війни, да? Якісь, ну, скажімо, як, як було у нас АТО на Донбасі. Можливо, якесь временне перемир'я в цей час, але е, війна нікуди не поділася. Так, США через три роки. США через три роки. Дві карти вийшло. Одні карти двора, да? Королева жезлов, король мечей, король кубків. Я думаю, що через три роки будуть боротися за е, головне крісло декілька або партій, або претендентів. Можливо, к тому часу вже буде в Америці не дві партії, а три. Тому що боротиметься якась жінка, боротиметься король мечей і боротиметься король кубків. Да? А, люди, які вже опитні, люди, які прийшли з іншої сфери, і е, жінка. Е, що, це нам головне, що показали, да? Що буде, можливо, трьохпартійна вже система, що в Америці, ну, наприклад, Маск таки свою партію створить. Ну, не Маск, так хтось інший. Ну, це я для прикладу, да? Е, що у нас іще? Е, восьмірка кубків. Багато від чого в економічному плані відмовиться Америка. Давайте розшифруємо. Давайте розшифруємо. Що це у нас за три, тройка молодців? Рицарь кубків, туз мечів. Да, це будуть партії. Це будуть партії. Це будуть, які будуть продвигати свої наративи, будуть продвигати свої ідеї для того, щоб бути при владі. Для того, щоб бути при владі. А що тут в економіці? Звідки вони підуть? Трансформація, п'ятерка мечів. Економіка буде повним ходом або уже в війні, або готуватися до війни. Або готуватися до війни. У них хватить ресурси. Таке вже було в їхньому, в їхньому житті. Да? По смерті повна трансформація економіки під е, В П К, під війну, під потреби війни. Грошей на це буде тратитися дуже багато, таке вже колись було. Ну, у них була холодна війна з Совєтським Союзом. Да? Що ще нам треба знати? У них будуть вибори, можливо, якраз проходити. Знову вибори.
Шестерка жезлов. Країна взагалом як буде себе почувати? Двойка жезлов. Країна буде на розпутті. Країна буде на розпутті. Одні двойки, да? Кому віддати предпочтення, кого привести до влади. Що у нас тут по війні? А, былое величие по сонцю е, України, господи, США піде, знаєте, в былое. В былое. А, по луні все очень зыбко, все очень непонятно. Да? Тут ще карти говорять, що сонце — це може бути Трамп, його вже коло влади не буде. Да? Остануться тільки наслідки його діяльності, його діяльності, з якими не знатиме країна, що робити. Вроде бы дом здоровий, да? Красивий, але чорний, і молнії над ним, і більше всього він з привидіннями. Така буде і країна. Вроде бы велика, багата, вроде бы впливова, але заходити в цей дом страшно. Да? Заходити в цей дом страшно. Непривлекательний він якийсь. І тому е, люди будуть дивитись на цю країну з опаскою і не довіряти їй. Так, добре, дивимося далі. Китай. Китай через три роки. Китай через три роки. Опишіть мені, якою буде ця країна. Китай через три роки. <clears throat> Получение по заслугам. А в Китаї будуть діла неважнецькі, я должна вам сказати. А, картинку будуть создавати, вони будуть, вони створять якийсь союз. Вони якийсь союз створять, це обов'язково. Але п'ятерка кубків — це карта розочарування, карта самообману, карта хитрості. Да, коли перехитрив сам себе і получив по заслугам від страшного суда. Розшифруйте, що за страшний суд. Ну, у них буде новий імператор, Сі Цзіньпіня вже не буде, більше всього. І тут е, і новий імператор знову буде е, похлеще Сі Цзіньпіня, да? Тобто ти і маг, ти і ми тобі пісні поємо, як ото, знаєте, Мао Цзедун у них раніше був. Ну просто на п'єдесталі, просто на п'єдесталі. Тобто культ личности буде рости більше всього все більше і більше. Е, Створений союз буде. Да? Не знаю, хто це тут будуть: Індія, Росія, Китай чи якісь інші країни, але те, що вони будуть в якомусь блокі, в якомусь союзі. А чого такі печальні карти? А в собственном домі дуже тяжела обстановка. Очень тяжело.
Очень тяжело. А чого? Ну, або щось вибухне, або рухне економіка, або, м, поясніть, народ, війна. Можуть затіяти якісь, якусь війну, і вона для них буде крайне неудачна. Крайне неудачна. Або якусь агресію проявлять, да, по отношенню до іншої країни, або до інших країн, або якась, і це все для них буде не в пользу. Я, звісно, не думаю, що Китай не продумав, що щось би бу- робив би, але карти показують розбите серце і башта в собственному домі. Да? І це пов'язане з агресивними діями. Народ. Це якийсь бунт всередині країни. М, Та ні. Те, що колись було. Хоча, може, і всередині. Хоча, може, і всередині. Якісь заворушення всередині країни. Е, Коли народ буде требувати від чогось відмовитися, народ буде себе захищати і в економічному плані, і в, в усіх інших планах. Ну, по Китай тяжело буде. Китаю буде тяжело. Покажіть мені ще раз, що це за, трой, за тройка мечів і кубків. Е, Нехватка денег. Стагнація. Стагнація, яка буде ощущатися народонаселенням Китаю, і тут вполне можливі дійсно якісь внутрішні при- м, заворушення. А, а також неудачна, неудачна попытка агресії на інші країни. Підсумуйте однією картою: Китай. Жадний, грошей давати нікому не буде. Понесе якісь жертви, знову карта стагнації, як наче попали в капкан, куди заманили самі себе і вибратися ніяк не можуть. Треба щось міняти. З грошима тупик, да? З багатством, з грошима, з економікою повний тупик. Отлично. Так, дивимося далі. Індія. Що у нас буде з Індією? Опишіть мені через три роки. Індія через три роки. Індія через три роки. Яка це буде країна? Яка це буде країна?
Несбувшіся мрії у Індії, да? Е, Індія претерпіватиме ряд е, дуже великих змін, якихось неочікуваних, стрімких е, в плані економічному, да? Щоб досягти якихось великих змін в економіці, але це все окажеться ілюзією. Ілюзією. Знову е, дуже великі плани на майбутнє, але вони ілюзорні. Ілюзорні. Картинка буде рисуватися пропагандою краще, ніж є насправді, тому що е, всі мрії вследствие якихось реформ і змінень в країні залишилися ілюзією. Якою буде Індія? Ой, колоду неправильно взяла. Я не знаю, де в них там конфлікт іде з Китаєм, да? Або з якимось, або з Пакистаном, але можливо уход Індії з якихось територій вследствие активних дій іншої країни. Індія буде в союзі. Та сама карта, що для Китаю випадає. Да? Індія буде в союзі в якомусь, в якійсь коаліції, будуть цілуватися в дьосни. Що це за коаліція? Військова. Да, з іншими країнами, які участвують в війні. Це більше всього Рашка, яка буде в траурі із-за потерь. Да, Китай, навірно, інші країни, може ще якісь там, там К Н Д Р, да, Великий Союз. Він буде успішний? Покажіть мені. Ну, такое. Не скажу, що він буде успішний, але цей союз буде. Ну, навірно, те саме СОШ. Шо, ШОС. Да, в економіці стагнація буде. Будуть економити на всьому. Нехватка денег в собственном домі. А, опишіть Індія, яка буде? Індія висітиме на краю пропасті вследствие всіх оцих союзів, всяких е- конфліктів, бо вони показані, да? Цілування в дьосни з якимись партнерами. І отаке от ноль, да? Дурак. Він таки пішов в бездну, зробив крок, хоч собака його предупреждала, не ходи туди. Звалився в бездну і тримається на одній ручці. Тут буде в лідери йти нова людина, буде продвигати свою політику, не, її не пустять. До того моменту буде більше всього правити ще старий правитель Моді. І цього молодого, да, його або уберуть, або посадять в тюрму. Кстати, в Індії теж всі опозиціонери Моді арештовані, сидять по тюрмах. Хто не знав, я вас інформую. Далі, Є С. Пишна і напищена Європа. І колоду таку взяла. Таро Ієрофантов, якраз для Європи, да? Покажіть мені, якою буде Є С.
Два, три і чотири. ЄС. ЄС, кстати, буде, вона не розпадеться. Дев'ятка кубків. Цей союз продовжить через три роки существувати. Через три роки ЄС буде захищений, тому що шишки набиті, уроки винесені. Дев'ятка жезлов, ми себе обезопасили. Да? Що у нас Паж Пентаклей? Паж Пентаклей – це, скажімо так, або нові члени, або пропозиція для нових членів вступити, да? Або хтось вступить, або комусь буде зроблена пропозиція. По восьмерки Пентаклей е, гроші зароблятимуться, робота вестиметься, е, співпраця з іншими країнами вестиметься, сам союз сохраниться. А в якому він буде стані? В якому ЄС буде стані? Карта Луна. В тяжолом. Повішений, в тяжолом стані. Всім через три роки буде тяжело. Всім. І треба йти на якісь жертви, луна, непонятне майбутнє, страхи, страхи перед те, що ти слідуюча жертва, да? Е, який шанс, яку дорогу далі вибрати. Шанс є, вони його не бачать, не бачать. Маг і шут. В Європі царитиме хаос, між країнами Євросоюзу можуть бути якісь конфліктні ситуації. Да? Хтось, хтось комусь буде пред'являти претензії, хоча сам Союз збережеться. По дьяволу, да, майбутнє, зірка, майбутнє по дьяволу очень неопределенне. Да? Очень неопределенне. Стосунки в Євросоюзі між країнами дуже важкі. Дуже важкі. Вибір путі, куди йти, непонятно, куди йти. До кого прихилятися, непонятно. Хоча карти показали, що вони себе е, е, якось забезпечать, що В П К більше всього, ну, підніметься за три роки. Кожна країна сама себе захистить, і Євросоюз в общем сам себе захистить. І Ієрофант – це карта Євросоюзу, це карта Європи, да? Ой, вибачаюсь, імператора не додивилася. Імператор. Е, ну, ці, цілісність якась все одно сохраняється по імператору. Це буде одна імперія. І імперія, яка зможе себе захистити. Король кубків, шестерка кубків, п'ятерка мечей. Так. Імператриця. Коли б не було у них міждоусобних якихось войн или конфліктів за території. За території. Е, Україні в її, в її відстоюванні після війни або в продовженні, або захисту її від війни, скажімо так, вони будуть допомагати, як і допомагали. Як і допомагали. Що всередині Європи? Сімірка пентаклей, нехватка ресурсів, Король кубків, король пентаклей. Е, Два якихось лідера якихось країн, да, м, їм не буде подобатися це все, і вони будуть ре, п- стремитися реформувати це все. Реформувати це все. В боротьбу може вступити жінка із своїми начинаннями. Дуже багато королів і королев. Нові, нові лідери. Дуже багато в Європі буде нових лідерів. Тому що по, ба- по двойки, двойки є, да, де перевибори, де е, висування нових лиц, і дуже багато королів і королев ви- випали майже всі карти двора. Ну, е, важко буде Європі, як і всім остальним країнам, собственно говоря, через три роки буде не легше, ніж зараз. Не легше, ніж зараз. Ну, от така у нас вийшла, малята, картина. Відео довге, я знаю, але мені захотілося. Я хочу подивитися загальні тенденції в світі. Ні, візьму цю колоду. Загальні тенденції в світі через три роки. Взагалі, що буде царити на планеті? Загальні тенденції розвитку нашої, нашого шарика. Що буде царити на планеті через три роки? Все так же деньги будуть на першому місці, створення союзів, створення союзів, е, виробництво, робота. Я хочу вам сказати, що над простим народом, над тими людьми, які працюють, да, нас будуть, м, можливо, заставляти працювати ще більше, ніж ми працюємо зараз. Да? Тобто е, спосіб життя людини буде е, ще більше за- заточений на те, щоб працювати, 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 працювати. Хочеш ти того чи ні. Я правильно зрозуміла? Закони, вибір, маги. Да, будуть введені такі закони, коли тебе ограничують в усьому. Це може бути що угодно. Залежність, да, коли цифрова валюта, і поки ти не виконаєш якусь, якісь, свій- якусь свою норму по роботі, тобі можуть грошей не дати або якийсь доступ перекрити, тому що маги будуть приймати закони, які будуть нас ставити в залежність. Що це за союзи? Імператор. Е, Карти показують, що нових союзів буде не два і не три в світі, як зараз планує Китай, да, це НАТО і е, ШОС, щось там організує якийсь блок. Їх буде більше, їх буде набагато більше. І вони образо- образовуватимуться, ці союзи. Е, Країна з країною, да, дві-три країни, чотири-п'ять країн будуть об'єднятися, і їх, е, е, вони ростимуть як гриби. Да? Країни будуть ситуативно об'єднуватися в якісь союзи. Що це за королева Пентаклі? Ну, це економіка.
В економіці буде бе- безлад, да? В, в сфері, е, в сфері м, заробляння грошей, да, бізнеса, е, економічному, е, в сфері валют буде від чогось ми будемо відмовлятися, від чогось, щось нове прийматимемо з опаскою, і на фоні цього буде отака от, е, можливо, навіть на народ на планеті, на всій буде протестувати проти того, що заставляють відмовлятися від чогось, тому що будуть приймати з опаскою. Я думаю, що це цифрові гроші, нам від них нікуди не дітися, але противників цього буде дуже багато. Які тенденції, куди далі світ буде рухатися на слідуючі роки? В хаос. В хаос. Ми вступили в двадцять четвертому році в цей хаос, і найближчі <laughs> десять-двадцять років ми в цьому хаосі і будемо перебувати, поки з цього всього не народиться якийсь новий світовий порядок. Ілі ми е, іщезнемо з цього шарика. А все, мої дорогенькі, розклад закінчено.